Дріб. Її величність Кірке. Чесно, страшно. Це парфум для жінок та чоловіків. Господи, ну нафіга ви сюди ще чоловіків приплітаєте? Належить до групи ароматів шипрові фруктові. Шипрові, от пам'ятаєте одеколон цей шипр? От у мене відсилка до нього чомусь. Композиція відкривається яскравими нотами маракуї, персика, малини, листя чорної смородини, груші та теплого піску. У серці розкриваються ніжні акорди конвалії, а база завершується чуттєвим поєднанням геліотропа, сандалу, ванілі, пачулі та мускусу. Зараз я почую. Блять. Можна швидку? Поки я в свідомості перекладаю. Персика, якого відлупцювали усі оті фрукти і овочі, які там не зазначені, і квіти, які там зазначені, і він вже такий з підбитим оком, випадаючою кісточкою, але все одно, бляха, відчуває себе королем вечірки. Трошки обіцяним королем, але йому то подобається. Я не уявляю, правда, як цей аромат відчути в якомусь переповненому ліфті або в маршруті в 40-градусну жару. Ну, реально, це можна здохнути. Автор скарги, який з цим стикався, ви просто герой, героїня, геройка. Як там правильно зараз говорять, не знаю, не пам'ятаю і не буду розбиратись.